Допомогти людям. Президент України Петро Порошенко доручив силовикам створити коридор для евакуації мирного населення, яке проживає в зоні антитерористичної операції. Це питання очільник держави обговорював з керівниками МВС, СБУ, Міноборони та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Також президент України доручив уряду організувати перевезення людей і розгорнути мережу мобільних пунктів для забезпечення мирного населення питною водою, харчуванням та медикаментами. У свою чергу прес-секретар АТО Владислав Селезньов заявив, що сили антитерористичної операції готові забезпечити надійну евакуацію біженців зі Сходу. Тим часом керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук на своїй сторінці у соцмережах повідомив, що в закритому пункті пропуску Довжанський на кордоні з Росією терористи самовільно організували оформлення пропуску громадян через держкордон. Цікаво, що з боку Російської Федерації у взаємодії з бойовиками працюють російські прикордонники, які мали б також перекрити кордон.
Російська сторона в автоматичному режимі має призупинити роботу даного пункту пропуску. Однак на даний момент дійсно ми маємо інформацію про те, що там щось відбувається.
Наразі невідомо, чому російська сторона грубо порушує двосторонній договір і тісно співпрацює з терористами. За словами речника Держприкордонслужби, цим питанням має займатися Міністерство закордонних справ. Та у МЗС поки що мовчать.